Президент США Барак Обама, що перебуває у Ф Р Н з дводенним візитом, під час прес-конференції з Ангелою Меркель в Ганновері закликав якомога швидше укласти угоду про зону вільної торгівлі між Є С та США.
If you look at the benefits to the United States region uh, from free trade, what's lost and what's gained uh, with respect to trade agreements, but I and
У понеділок також відбудеться неформальний міні-саміт за участі президента США, прем'єрів Великобританії та Італії, президента Франції та канцлерки Ф Р Н. На ньому обговорять, зокрема, можливості врегулювання конфлікту на сході України.
help protect our nation. Uh, it's a very practical.
Адвокат засудженої в Росії української льотчиці Надії Савченко Марк Фейгін скептично відреагував у своєму мікроблозі Твіттер на заяву про те, що Савченко може повернутися до України вже через кілька днів. Про це президент України Петро Порошенко напередодні заявив в інтерв'ю українським телеканалам. Сербська прогресивна партія прем'єр-міністра Александара Вучича перемогла на позачергових парламентських виборах, які відбулися у неділю. Згідно з попередніми підрахунками, партія отримала близько п'ятдесяти відсотків голосів. Ультранаціоналістична сербська радикальна партія також подолала п'ятивідсотковий бар'єр. Кандидат від правопопулістської Австрійської партії свободи Норберт Гофер переміг у першому турі президентських виборів в Австрії. Згідно із попередніми результатами, Гофер отримав понад тридцять шість відсотків голосів виборців. У другому турі йому протистоятиме колишній лідер партії «Зелених» Александр Ван дер Белен. У Ганновері відкрився ювілейний сімдесятий промисловий ярмарок. П'ять тисяч компаній з усього світу представляють технологічні інновації для промислового використання. Зокрема, компанія Microsoft у співпраці з Otis представила розумні ліфти. Ярмарок відкрив президент США, який цьогоріч є офіційним партнером заходу.